Особливо ми радіємо, коли отримуємо откровення від Бога. Ух, я зрозумів! І ми такі щасливі часто. Ну, прям і другим розказуємо. Але коли приходять важкі моменти, і потім ще й те, що я зрозумів, мені вже важко в ньому якби залишатися. Да? Мені важко вже, а, може, я не так зрозумів. Коли Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа, він сказав: «Ось Агнець Божий, ось Спаситель». А коли він попав у тюрму, да, нехороші обставини, то він говорив, тому що отримав откровення від Бога через Духа Святого: «Ось Спаситель світу». І він це говорив. А коли він попав у тюрму, то написано, він послав своїх учнів до Ісуса, каже: «Ти той, який маєш прийти, чи нам чекати іншого?» <laughs> Чого? Того,